Ну, хочемо запропонувати вам прекрасну річ, як я вважаю, це срібний ланцюжок, який слугуватиме вам як універсальний допоміжний функціонатор у вашому ювелірному оснащенні. Чому я так кажу? Тому що зазвичай ми купуємо собі на шию ланцюжки вже з якимись там прикрасами. Тобто там є кулончики, або ж там переважає, наприклад, срібний хрестик. Зараз я хочу запропонувати, і ми всією командою хочемо вам запропонувати ланцюжок зі срібла без додаткового оснащення. Тобто, якщо у вас вдома занадто багато прикрас саме таких, як кулончик, або ж хрестик, або ж красивий там такий золотий ключик, так, який часто є, скрипічний ключик, до речі, є такий кулончик. І ви не знаєте, от, на що його почепити, як користуватися, так, і зазвичай ваші ті прикраси просто лежать на полиці або у вашій шкатулці. А ось цей ланцюжок допоможе вам кожного дня змінювати вашу прикрасу і кожного дня робити вас різноманітною, тому що він є універсальним. Його можна носити як і без додаткового доповнення, так можна і носити з додатковим аксесуарним ювелірним доповненням. Код товару К1042. Це срібло 925 проби. Покриття у нас це також родій, і загальна довжина у нас складає 55 сантиметрів. Можемо подивитися на загальну довжину. Давайте я його відкрию. Подивимось. Тобто він дуже прозорий, дуже ніжний. Дійсно, що одразу видно, що це срібло. Код товару К1042, це 925 проба, вага 2,37 грами, тобто він дуже легкий, як пір'їнка. І загальна довжина у нас це, звичайно, 55 сантиметрів. Тобто ви бачите, що він довгий, так, до нього не потрібен подовжувач. Ну, звичайно, якщо ви маєте бажання придбати подовжувач, то ви можете його придбати. Я готова показатися нашим любим панянкам, аби ви подивилися. Так, в мене мікрофончик забирає довжину, от, але нічого страшного. Хочу показати вам, що він дійсно довгий, 55 сантиметрів, на тілі майже невідчутний, вага 2,37 грами, тому потрібно бути обережним, адже можна ненавмисно пошкодити або порвати. І Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це 1600 гривень. Так, це прекрасна ціна, але ні, не 1600 гривень. Забудьтеся за цю ціну, тому що її більше не існує. Буде коштувати та вже коштує ланцюжок прекрасний зі срібла. 925 проба, вага якого 2,37 грами, довжина 55 сантиметрів, всього 899 гривень. Уявляєте, зараз, аби сходити в ювелірний магазин зі срібла, ланцюжок за 899 гривень ви майже ніде не знайдете. І, ну, це правда, можете перевірити. А також у нас ще безкоштовна доставка і безкоштовні дзвінки, тобто ви зовсім майже не витрачаєтесь. Можете найбільше зробити витрати, якщо ще замовити собі кур'єра, наприклад. Але це вже ну, ваше особисте. Сам факт того, що безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка, а ще при замовленні більше ніж 2 одиниці, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож, 899 гривень, срібло, проба якого 925, загальна його довжина 55 сантиметрів, що досить таки зручно. І я вам покажу ще раз, що дійсно він продовгуватий, цей ланцюжок. І якщо раптом вам захочеться придбати собі подовжувач, то ви, звичайно, можете нашим операторам за номером 0800 21 44 88 замовити подовжувач. І ваш ланцюжок буде мати більш подовжений вигляд. Але подовжувач не зі срібла, але ланцюжок самий зі срібла. Тож ми будемо рухатися далі, а ви чекайте, тому що ми до вас повернемось незабаром, тож не перемикайтесь.